Сумщина. Просування ворога там зупинили. Бійці головного управління розвідки зайшли у ворожий тил, зачистили позиції, закріпилися. Також нашим розвідникам вдалося зірвати постачання їдла і боєкомплекту росіянам. Унаслідок успішної спецоперації загальні втрати окупантів щонайменше триста тридцять чотири штуки, ще понад півтисячі поранено.
Ворожий штурм відбито. Так начальник Дергачівської міської військової адміністрації прокоментував заяву ну, цих от росіянців про нібито захоплення пункту пропуску Гоптівка на кордоні з Харківщиною. За його словами, ця інформація є фейком. Спроба ворожого штурму дійсно була, однак успіхів не мала, адже бійці п'ятдесят восьмої бригади ліквідували понад десяток загарбників, решта ж назад до Росії втекла.
З Андрієм Демченко говоримо, це речник Державної прикордонної служби. Пане Андрію, як чуєте?
Вітаємо.
Вітаю, студія.
То що з тим пунктом пропуску на кордоні, який, звісно, ротом захопили росіяни, а потім щось ще з ним роблять? Насправді, яка ситуація безпосередньо на землі, що ви там бачите?
Ну, дивіться, тільки органи військового управління можуть давати ну, повну оцінку по а, як по лінії кордону, фактично, яка є такою а, активною зоною бойових дій, бо ворог на окремих напрямках намагається просуватися. І, власне, кожна складова сил оборони, в тому числі прикордонники, мають свої смуги, де й виконують завдання. Тому е, можу тільки сказати, що бачимо наміри противника, звісно, розширити зону боїв, і це може бути на, на різному з напрямків по, по кордону. Це стосується і Харківської області, це стосується і Сумщини, і Чернігівщини. Десь ворог більш активний або ж так намагається здійснити якісь дії, а потім видавати, до прикладу, за якусь перемогу, хоча, хоча це не так. А в той же час, якщо говорити про Харківщину і виконання завдань військовослужбовцями Державної прикордонної служби, нашими підрозділами, то найбільш активно бачимо так спроби ворога просунутися, це, звісно, Вовчанський напрямок, а також напрямок населеного пункту Строївка, який, зазначу, фактично знаходиться в такому трикутнику підконтрольна територія України, лінія, лінія фронту безпосередньо і напрямок тимчасово окупованої території, ну і кордон з Росією. Там також противник, бачимо, так з певними з, з, з певними е, намірами намагається здійснити е, штурми по нашим позиціям, в тому числі з території Росії. Вовчанський напрямок також за останній час такий досить активний, коли ворог е, здійснює штур, свої штурмові дії. Е, Техніка тут не використовується, В той же час героїзм і стійкість, в тому числі воїнів Державної прикордонної служби, зривають плани ворога, не даючи йому змоги просунутися вглиб території нашої країни. Тому будь то напрямок Вовчанська, будь то напрямок пункту пропуску Гоптівка, це, звісно, ті дії, які ворог може вчиняти і надалі, але не досягши якоїсь цілі, включати свою інформаційно-пропагандистську машину для того, щоб показувати якісь, якусь перемогу, якої немає.
Пане Андрію, от під час цих штурмів чи спроб штурмів тактика, яку застосовує ворог, вона чимось відрізняється від тієї, наприклад, яка є на напрямку Осуву-Хортиця, там кажуть про цю тактику просочування, коли потихеньку, потрошку десь там намагаються пролізти, закріплюються, чекають підкріплення невеликими групами. Чи по вашій зоні відповідальності все ж таки зміни по цим зміни тактики по цим спробам штурмів?
Ні, як я й сказав, техніку, броньовану техніку для прориву кордону або просування ворог не використовує, бо або ж немає її в достатній кількості, або розуміє, що ці, що ці засоби будуть відразу знищені українською армією. Тому такі малі піхотні групи, інколи там по, по, по два солдати, інколи там, можливо, дещо більше, але спроби і атакувати позиції українських захисників, і спроба просачування для того, щоб знову ж таки дочекатися подібних груп, там накопичитися і вже більшими силами і якось здійснювати свої атаки. В той же час, знову ж таки, засоби артилерії, засоби безпілотних літальних апаратів, міномети – це те, що використовують і прикордонники в своїх, своїх смугах оборони. Викривши спроби просування, будь то більшими групами піхоти чи навіть невеличкими, відразу туди наносяться удари для того, щоб знищити піхоту противника і не дати їй можливості, тим паче накопичитися, вже не говорячи про те, щоб вони кудись просунулися.
Давайте до Білорусі. Там оголосили, що створюють спеціальний підрозділ з боротьби невідомо з чим, але будуть обов'язково боротися. Чи фіксуєте ви військову присутність на кордоні з Україною? Ну і, власне, як змінюється склад, кількість і все те, що можемо спостерігати, про що каже наша розвідка, в контексті того, що готуються великі навчання, які там за чотири тижні стартують, так?
Так.
Ну, звісно, вони з чимось будуть боротися, звісно, вони будуть створювати додаткові, можливо, підрозділи. І все це, скоріш за все, в такому інформаційному полі для того, щоб продовжувати нагнітати. І, власне, вкотре можу відмітити, що кордон з, з Білоруссю, він для нас також є загрозливим. Ми йому приділяємо велику увагу, і так буде до тих пір, поки Білорусь не припинить підтримувати країну-терористку. В той же час, станом на зараз, якихось змін безпосередньо по напрямку нашого кордону, в білоруському прикордонні, щоб там або було вже сформоване, або формувалося якесь угрупування, цього не фіксується. Як і раніше, Білорусь продовжує тримати певну кількість своїх підрозділів, це невеличка кількість, і це відбувається ще з двадцять другого року. Тобто вони тим самим хочуть показати і досить часто виходять так в публічну площину про те, що Україна становить загрозу Білорусі, тому вони вимушені тримати якісь свої підрозділи на, на цьому напрямку, очікуючи якихось дій саме від нашої країни. Хоча, знову ж таки, вони забувають, кого вони підтримують, і знову ж таки вони забувають двадцять другий рік, початок повномасштабного вторгнення, коли саме Білорусь відкрила свій кордон для російських військ. І, як ви сказали, звісно, ми, при, ми уважно стежимо за тими анонсованими навчаннями, спільними навчаннями між Білоруссю та, та Росією, активна фаза яких має відбутися у вересні, бо в цей час ризик і загроза для нашої країни, звісно, вона зростатиме. Особливо зважаючи, коли ми будемо чітко розуміти, яку кількість своїх сил та засобів Росія зможе залучити до цих навчань, перекинувши їх, зокрема, і на територію Білорусі.
Пане Андрію, нещодавно голова Державної прикордонної служби, перебуваючи на сході України, окремо приділяв увагу мобільним вогневим групам прикордонників, які протидіють ворожим безпілотникам, які залітають на нашу територію з різних точок через державний кордон. Можете розповісти про специфіку роботи саме прикордонних оцих мобільних вогневих груп? Чому питаю? Ну, вона ж відрізняється від того, як вони пролітають умовно там над вже Полтавщиною, вглиб Сумщини, кудись там. Тому що зальот то у них відбувається не на висоті ж сто метрів. От в чому специфіка роботи мобільних вогневих груп прикордонників?
Ну, така сама робота, як і в інших складових сил оборони, але наша, наша задача, і особливо це по напрямку Чернігівщини, Сумщини, Харківщини, де ми практично щоденно бачимо ті засоби, фіксуємо ті засоби, які Росія направляє на територію України для того, щоб наносити удари. Ну, мова йде, зокрема, і про, про ударні дрони «Шахед» або «Герань». І тут е, якраз задача мобільних вогневих груп, використовуючи наявне озброєння від стрілецької зброї до більш потужних засобів, які є в, на озброєнні в Державній прикордонній службі, максимально знищувати ті, ці засоби для того, щоб вони не просувалися вглиб території нашої держави. Бо потім набагато складніше мобільним вогневим групам відстежувати їх вже на, на більшій території, ніж на цих відтинках, де ми чітко розуміємо, де ці засоби, на яких напрямках противник направляє.
Дякуємо. Дякую. Андрій Демченко був з нами. Пане Андрію, дякую, що долучилися до нашої бесіди.